Це поліське місто на березі річки Случ особливе, бо тут особливе все: люди, історія, події. Тут навіть річка тече не так, як всі нормальні річки, а навпаки. Звягельці дуже пишаються тим, що тут, на цій землі, зросла Леся Українка, що то батьківщина залізного генерала Валерія Залужного. Та й живуть звягельці під час війни теж по-особливому. Як саме, журналісти зі всієї України і у їх складі й журналістка Радіо Самара довідались під час прес-туру, організованого Харківським прес-клубом. Тож запрошую на екскурсію, а за кермом буду я, Тетяна Верба. В усі часи це місто славилось сильними воїнами, захисниками та нескоренними людьми, котрі ніколи не зганьбили себе, розповідає міський голова Звягеля Микола Боровець.
Ми особливі і не тільки регіонально, і не тільки тим, що ми маємо, а взагалі-то й людьми, які тут проживали, проживають, і я вірю, і в майбутньому будуть проживати і творити добрі справи. Місто завжди сильних воїнів, захисників. До речі, зверніть увагу, можливо, ви ніколи не звертали увагу, але знову ж унікальність. Ви ніде не знайдете річку, яка по своєму потоку йде з півдня на північ. Тут народжувалися, вирощувалися і сьогоднішній день командують вихідці з Звягеля. Начальник Генерального штабу, ви знаєте, був Муженко, звягелець. Сьогодні залізний генерал Залужний – це звягельський генерал, да? І Павлюк – це звягельські генерали. І багато командирів сьогодні, оперативних командувачів, військових великих начальників.
З 24 лютого 2022 року життя українців в цілому і звягельців, зокрема, різко змінилось. Довелося перелаштовуватись на військові рейки. Четверо депутатів Звягельської міської ради відразу пішли на фронт. В той час бізнес активно взявся допомагати, ніхто не відмовлявся, розповідає Микола Боровець. А згодом, коли трохи звикли до життя під час війни, почали думати про навчання дітей у школах та дитсадочках. Всі школи були забезпечені сховищами, декотрих привели до ладу старі підвали, а три сховища будували із нуля.
Закінчились ці моменти такого мобілізаційного характеру, все стало знову на свої робочі моменти, але вже, безумовно, з особливостями воєнного стану. Потім почали відновлювати дошкільні навчальні садочки. Я от вам зразу хочу сказати, чому я кажу знову перший, ми, може, унікальний у багатьох моментах. Коли тільки вже почали, запустили підприємство, треба відновлювати було роботу дошкільних навчальних закладів. Школи ми почали працювати, це було трошки простіше, дошкільні навчальні заклади було складніше. Спочатку три садочки, чотири. А ми саме почали цю ініціативу. Це було, мабуть, у квітні чи травні місяці минулого року. Це перше було зроблено. Ми в місті Виділили кошти, всі можливі приміщення облаштували, і 1 вересня у нас жодна школа не була, ну, всі були забезпечені укриттями для початку навчального процесу. Більше того, ми побудували в тому році, спіли нове сховище з нуля, це на п'ятій школі. От без тоді тільки почали тільки появлятися оці модулі, ці модулі були завезені в місто, ми будували перше сховище, це на базі п'ятої школи, а зараз три сховища почали будувати. Інші там, де можна було підлаштувати, ми підлаштували. І це теж була така певна особливість у підготовці до початку.
А ще, не дивлячись на те, що, як то кажуть, не на часі, взялись відновити історичну назву тоді ще Новоград-Волинського. То була теж війна всередині міста. Але все ж таки завдяки твердій позиції міського голови та підтримці депутатів Новоград-Волинський знову став Звягелем. Міський голова Микола Боровець каже, що під час війни особливо зрозуміли, що потрібно позбуватись від всього російського ворожого.
І оправдання росіян було таке, ви знаєте, це ж спецоперація, йдемо визволяти, там всі нас чекають і так далі, то подібне. Да, багато хто із нас змінився, я в тому числі, я до 24 лютого ходив, ну, кожну неділю ходжу в церкву, там біля мене світанок, це Московський патріархат. Да, і от я собі так думав, та як, ладно, хай це все буде, я буду йду Богом в церкву хожу. Да? Потім я зрозумів, що все ж таки, мабуть, і я був винуватий в певній частині, що так дозволили Путіну і росіянам мислити, думати і формувати таку ідеологію, яка захищала і оправдовувала їхні поступки. Бо вони зараз не знають, як оправдати ці поступки. І ми були в певній мірі винуваті. Винуваті тим, що назву Звягеля не хотіли, а Новий Град на Волині тримали. Вулиці у нас були Пушкінська, Достоєвського, да, Маяковський і так далі. Пісні у нас шлягери російські були. У нас багато що було російське. Ми самі в цьому винуваті були. І ми це усвідомили і сказали, от якраз той момент настав. Бо дехто нам казав, війну не робіть, не на часі, давайте війна закінчиться. Ні, якраз настав той час, і ми точно робили в унісон тому виклику і правильність, як відповідь.
Важливим для нього, як розповідає Микола Боровець, було те, що зміну назви міста підтримали і самі військові, і навіть змінили назву свого полку на Звягельський. Позбулись також в місті всіх Пушкіних та Маяковських у назвах вулиць, скверів. Мер гордиться тим, що зробили це одними із перших в Україні. Тепер гордість відчуває, що робили це правильно, бо повернули те, що спокон віку було рідним, своїм. Після зміни назви, каже, і всі справи в місті пішли краще.
На цей рік запланували чимало змін. Почали будувати реабілітаційний центр для бійців, будувати житло для внутрішньо переміщених осіб. Виділили 40 мільйонів гривень тепломережі, почали ремонт доріг. Хоча декотрі депутати говорили, що, мовляв, не на часі щось будувати, робити, коли війна. Але ми зрозуміли, що це потрібно для військових. А у нас для них немає відмови ні в чому, говорить міський голова. Ми виділяємо для них кошти стільки, скільки їм потрібно. Виділили 55 мільйонів гривень для придбання житла військовим. А всіх дітей, чиї батьки захищають Україну, будуть безкоштовно оздоровлювати. Для цього виділяють із міського бюджету 10,5 мільйонів гривень. А ще прадавня історія тут вилазить на поверхню прямісінько з-під землі. У центральній частині Звягеля на колишній базарній площі утворилося провалля, під яким видно підземну споруду, котру зараз активно досліджують. Це один із легендарних ходів від фортеці. Це доводить геосканування, розповідає директорка туристичного центру Аліна Томаш. Всі розкопки проводяться силами туристичного центру, житлово-комунального господарства та небайдужими мешканцями Звягеля. Активні містяни виявили неабияку увагу до провалля і кажуть, що мають чимало переказів від дідів, прадідів і готові показати, де вони колись засипали підземні ходи.
Вважаємо, що це один з легендарних ходів від фортеці, так як це доводить геосканування, яке проводилось після того, як це провалля виникло. От якщо дивитися в сторону ось решток Звягельського замку, ще попередньо на 10 метрів вперед є перестінок. Це так показало геосканування. Це арочного типу кімната і кладення, саме що виявило цікавість, що кладка саме така, як на Звягельському замку, тому що Звягельський замок це 16 століття датується. Були знайдені, попередньо досліджують ці знахідки, рештки глечика, керамічної посуди, залізних дверних рейок, вже датується 17-18 століття. Наші найважливіші документи – це активні містяни, які виявили дуже велику увагу саме до цього провалля.
Після дослідження провалля цю знахідку планують облаштувати як туристичний об'єкт. Ось такий він, Звягель, що на Поліссі. Особливе місто особливих людей.
Самара Радіо.